Тут щось таке відчуття, що весь день, просто весь день вони косять траву. Вони її косять і косять, і косять, і косять. Скільки можна?
Усім привіт, я Поліна Грінченко, і сьогодні я в такій красивій дуже місцевості в горах. Сьогодні в нас мінімум три пункти того, з чого починати, в принципі, саморозвиток, що я особисто хотіла б знати на самому початку. Так як я була дуже-дуже тривожною людиною, я зараз розумію, в чому була моя помилка. Так як, по суті своїй, я дуже тривожна людина, на самому початку я такою і була. І от що точно стовідсотково не потрібно робити людині, яка є тривожною, яка постійно себе накручує, постійні думки в голові. Якщо ви така сама людина, як я, то, по-перше, вам потрібно стовідсотково обмежити себе в спілкуванні з людьми, які вас демотивують, які вас злять, бісять і так далі, з якими ви себе порівнюєте. По-друге, тому що порівняння – це дуже сильна штука. Коли ми починаємо себе порівнювати з чиїмось досвідом, ситуаціями, які траплялися в моєму житті, ситуації, які траплялися в житті моєї подруги, брата, сестри і так далі. Починається знецінювання свого досвіду або, навпаки, завищування того, що я пройшов більший досвід, я пройшов більший шлях, а чому я не отримую того і того і того. У висновку ми отримуємо заздрість внутрішню свою, або ми хочемо, щоб заздрили нам. Тому ось це порівняння дуже багато сил відбирає, насправді. І якщо казати про порівняння саме, то тут є дві причини, як мінімум. Перше, що вас буде відбирати, це дуже багато сил і енергії, які ви, в свою чергу, могли б направити на себе, на досягнення якихось цілей, на те, щоб просуватися в своїй сфері, на те, щоб покращувати свої знання, ходити на курси, там, читати книжки, спілкуватися з цікавими людьми. А по-друге, порівняння – це просто ще одна причина для тривожності. От ти починаєш тривожитися, тому що ти замало чогось робиш, забагато думаєш і так далі, і так далі, і так далі. Починаєш продумувати наперед. Якщо ви дивилися мультик е- «Головоломка два», то ви можете побачити, що відбувається з вами і з вашою головою, коли ваша тривожність, вона керує вами. І що відбувається, коли вами керують усі ваші емоції рівноцінно. Тобто сенс не у тому, щоб позбавитися прям повністю того, що є у вас всередині, а в тому, щоб зробити те, що є у вас всередині, в баланс. От вивести внутрішнє в баланс. Друга порада – це, в принципі, вона пов'язана також з іншими людьми, тому що, ну, от на самому початку, насправді, дуже сильно е, може бути прив'язка до інших людей. От що в мене не виходить, а що про мене подумають інші люди, в мене не виходить, а як в інших людей, тобто порівняння і так далі, і так далі. Зупинитися і побути в теперішньому моменті. Якщо це об'єднати, то можна сказати, що бути в теперішньому моменті, навчитися. Але так само от дозволити собі кайфувати від того, що ви вже маєте. Тобто дозволити собі не спішити, рухатися в своєму темпі. І це і буде також цінування теперішнього моменту, тому що от медитація – це є концентрація на тут і зараз. В принципі, концентрація. От на будь-чому тут і зараз. Якщо я бачу щось зараз, що це? От я можу концентруватися на гойдалці. От ця гойдалка. І я дивлюсь на неї, типу, десять хвилин. От я дивлюсь на неї і повністю її розглядаю, як розсію свої, свій погляд і дивлюсь на цю гойдалку повністю. Що з нею відбувається? І якщо я не буду блимати дуже сильно, щоб не блимати, можна прищур робити, але якщо блимнете, то в принципі окей. І от я на неї дивлюсь, щурюсь, якщо мені потрібно, щоб картинка була в моїх очах, в зоні моїх очей. Таким чином, коли я дуже довго буду дивитися на цю гойдалку, я побачу таке світло більш золотого кольору, і от в цьому стані я можу загадувати бажання, це як я вийшла в світ можливостей. Медитація – це може бути що завгодно. Тому це і є друга така порада. Бути у теперішньому моменті, розуміти, як саме вам це робити. З самого початку ви можете, ну, казати собі, там, я прочитала книгу «Сила моменту зараз», да? І я така кажу собі, так, момент зараз, він є дуже важливим, мені потрібно концентруватися на ньому. Але вам потрібно, для вашого мозку потрібні дуже багато альтернатив, як саме ви можете концентруватися на цьому конкретному моменті, яку саме ви можете мати медитацію. От я б вам приклад привела, тому що зазвичай наш мозок може думати, що типу, а, ну медитація – це коли ти заплющуєш очі, ти сідаєш в позу лотоса і ти просто сидиш, дихаєш там, щось намагаєшся уявити, але в тебе не виходить і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І от ти сидиш із цим тривожним мозком, думаєш не про момент тут і зараз, знову ж таки, а повертаєшся до тих самих думок, які ти маєш зазвичай. То вам потрібно мати, це третій пункт буде в нас, Потрібно мати кілька варіантів розвитку подій. Як вам узагальнити усе, що ви читаєте в книжках, дивитеся в відео на Ютубі, де завгодно, де ви черпаєте інформацію, усе, що ви знаєте, вам потрібно узагальнити для свого мозку і зробити дуже і дуже зрозумілим. От щоб ваш мозок чітко розумів, що супер, все логічно і зрозуміло. От ви можете намагатися його навіть якось, <laughs> ну, умовно обдурити таким чином. Тобто, як зробити дисципліну, наприклад. Мати в собі в голові, по-перше, для чого я це роблю, там мотивація, план дій, дуже-дуже багато пунктів, що мені для цього потрібно. От повністю, повністю розписати усі за і проти, і на усі проти зробити якесь за, щоб у вас було чітке розуміння того, що робити в такій ситуації, в такій ситуації, в такій ситуації. Тому на сьогодні в мене все. Хотіла дуже сильно записати вам нове відео, тому що е, вони були дуже і дуже давно. В мене тут взагалі, взагалі немає зв'язку жодного. Проте якось я це відео вивантажу колись. Бажаю вам гарної днини, кайфувати, насолоджуватися життям, бути обізнаними, читати книжки, відпочивати, перестати себе цькувати, дуже сильно навантажувати і бути в моменті зараз, навчитися кайфувати від життя, дійсно кайфувати від усього, що ви робите, від усього, що з вами відбувається, допомагати собі проживати весь спектр емоцій, в принципі, який ви можете мати, тому що в цьому і є сенс життя. Я бажаю вам це усвідомити, бажаю вам це прожити з кайфом, з радістю і з розслабленням. Побачимося з вами в наступному відео, а я буду лежати і кайфувати від життя вже зараз, чого і вам бажаю.